Впродовж доби двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дві балістичні аеробалістичні ракети «Іскандер-М», К Н двадцять три, Х сорок сім М два «Кінжал» і двадцять дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному артилерійському засобу та двох засобах протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Сімферополі, Акмесджит і Севастополі, Ак'яр знову пролунали вибухи. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Гучний конфуз стався на космодромі Байконур. Кацапи не змогли запустити у космос ракету з міжнародним екіпажем. У місті Таганрог ймовірно впав літак поруч з аеродромом. Кажуть, у Белгороді ліквідовано дев'ять військовиків Р Ф та п'ять гіві. Літак рашистських галактичних люфтваффе знову впустив авіабомбу в ГАУ Белгород. Також на території ГАУ Белгород і ГАУ Курськ продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців. Світ виступає проти рашистської агресії. Уряд Естонської Республіки ухвалив рішення про розірвання договору з Р Ф про правову допомогу та правові відносини у цивільних, сімейних та кримінальних справах.